Друзі, всім привіт! Сьогодні буду відповідати на деякі ваші питання, а також хочу відповісти на коментар. Але інформація, яку я вам скажу, вона стосується саме мене. І <laughs> дуже є великий ризик, що деякі від мене відпишуться після того, як це почують. Ну, не знаю, як ви до цього будете, як ви взагалі до цього ставитесь, але така історія була в моєму житті. І добре, не буду далі нічого казати, буду вам розповідати. Буду, напевно, десь ось тут показувати вам коментар від людини. Але зараз відповім, напевно, на ті, які я пам'ятаю, а інші зараз десь сяду і, напевно, буду читати краще так. Так, перше питання з приводу того, що, можливо, нам не здали кімнату із-за того, що дізналися або знають, що я блогер, і тому не хочуть, і тому не хочуть здавати. Так, і мені дуже приємно, звичайно, що ви думаєте, що я настільки блогер, що люди всі про це знають, але взагалі-то все не так. Моїх знайомих, які про це знають, можна на пальцях перерахувати, які саме в Іспанії знаходяться. Більшість моєї аудиторії українці, які на зараз знаходяться саме в Україні. А я ж хотіла винаймати кімнату іспанців, вони взагалі знати не знають, хто я така і чим я займаюся. І я про це взагалі нікому не розповідаю. Я, якщо чесно, хочу, щоб на моєму каналі було якомога менше моїх знайомих. Тому що, ні, добре, коли знайомі дивляться тебе, так? Якщо ти рекламуєш себе, кажеш, що ось я займаюся е, такою справою, веду свій канал, підпишись, будь ласка, підтримай мене. Так, але це на початку діє і взагалі працює. А коли вже е, далі йде, людина перестає дивитися, ну тому що ми знайомі. Комусь взагалі не цікава ця тема, тому людина, яка веде свій канал, повинна, якщо навіть ви і залучаєте своїх знайомих, друзів, це е, потрібно саме на початку. Це допоможе вам набрати якусь, якусь першу кількість там своїх підписників, першу там сотню, там, не знаю, скільки у вас друзів, знайомих. Я думаю, ви мене розумієте. Але далі вони <laughs> перестануть вас дивитися. І це майже сто відсотків. Можливо, якісь два відсотка залишаться вас дивитися, кому дійсно цікаво. А інші перестануть дивитися, тому що ну, не всіх цікавить та тема, на яку ви знімаєте. І це нормально. І не будуть дивитися тільки із-за того, що ви їх знайомий або друг. Я думаю, що той, хто знімає відео, про це все знає. Я так точно.
Такий вітер на вулиці, знаєте, оце лохмату Олю в студію. Зараз читаю вам наступний коментар. Написала Людмила Неклюдова. Дякую велике вам за коментар. І, і що в коментарі? Бачу, що художників по розкалякуванню фасадів будинків хватає скрізь по всьому світу. А я думала, що тільки в нас таке нещастя водиться. Це, мабуть, всесвітня епідемія. Ці шкідники розмножились скрізь. Так, дійсно, зараз перегорну камеру. Дитячий майданчик, який новий. І бачите вже, як виглядає. Вже все порозписували. Це новий дитячий майданчик. І вже ось такі малюночки. Пам'ятаю, після початку повномасштабної війни в Україні люди, ну, перші, які почали виїжджати, почали виїжджати в Польщу. І була там така новина, що люди розмалювали трамвай, повністю весь вагон. І почали це все казати, що це українські біженці поприїжджали, і це вони розмальовують. Пам'ятаю, була така новина, що, ну, на наших людей саме все, <laughs> ну, навколо наших людей ця тема крутилася. Але бачите, тут, ну, це ж не українські написи, це пишуть саме іспанські діти, а може циганські, не знаю, чиї, не бачила, не була <laughs> присутня при цьому. Але і тут таке є, ніхто ніде не застрахований, ці діти є всюди, діти, підлітки, а можливо і дорослі люди, як знати. Слідуючий коментар – це взагалі моє упущення, тому що я на початку відео, і, до речі, мені хтось зробив таке зауваження, що я не пишу про себе, тому люди не всі знають, хто я, чому я тут. Ну, чому я тут, тому що я виїхала від війни, всі розуміють, але чому я живу в Іспанії, де немає, ем, як сказати, ніяких таких програм, дуже багато, там немає допомоги такої великої фінансової. Ну, це моє упущення, що я про це не розповідала, тому відповідаю на наступний коментар. Ось так, напевно, потрібно взагалі зробити якусь візитну карточку, <laughs> відео якесь, де, яке буде фіксуватися там взагалі в моєму блозі, і людина, яка мене не знає, може зайти і подивитися. Читаю коментар, написала Нюся. Не знаю, вибачайте вашого його прізвища, тому кажу вже так, як, як бачу. Чому, э, а, ну на російській мові. Почему вы не поедете в Германию? Там жилье, социальные пособия платят. Испания дорогая страна, мои знакомые очень быстро квартиру получили, и выплаты, и продукты, и вещи, тоже мама с дочкой. Да, язык учить надо, где не надо. Дякую вам за підтримку, тому що в кінці написано, що, господи, как же людям важко жити в этом мире, держитесь, очень вас жаль, хорошая девушка. Дякую велике вам за коментар.
Що стосується е, мови, я взагалі в, в інституті і в школі вивчала німецьку мову. Я її знаю, ну, як я її знаю, на рівні, шкільному рівні. Тому що я зараз розумію, що таких знань мови в школі взагалі не дають і потрібно займатися з репетиторами, щоб взагалі мати уявлення про цю мову, розмовляти. А так просто в школі так не навчають. Можливо, так було саме в моїй школі, в моєму інституті. Але окрім того, сказати, скільки мені років, де я живу і взагалі чим я люблю займатися, нічого більше, ніяких знань я не отримала. Тому з мовою було б набагато краще, якщо б я поїхала в Німеччину. Але я приїхала сюди не просто так. Женя – це чоловік, з яким я зустрічалася ще в дитинстві. Ну, в дитинстві, не можна так сказати, мені було п'ятнадцять років, і йому було п'ятнадцять років. Ми зустрічалися недовго, потім розбіглися, ми створили кожен свої сім'ї. Е, і потім десь перед війною за рік ми почали спілкуватися з ним. Він же на той час знаходився в Іспанії. Він мене запрошував приїхати в гості, просто подивитися на Іспанію, е, поподорожувати, ну таке. Я відмовлялася, тому що я вже з чоловіком на той час розійшлася, у мене було дуже багато роботи, дитина, мені було, ну, не було часу, я не могла відпроситися з роботи, просто поїхати. Мені не було е, кому мене забезпечувати, мене і мою дитину. Тому я і не їхала. А коли почалася війна і був вибір, куди поїхати, він сказав: Оля, приїжджай, все буде добре, будемо разом, е, приїжджай. І ось так я опинилася взагалі в Іспанії. Тому зараз обирати Німеччину і їхати туди, ну, я не в тій ситуації, щоб їхати. В мене є чоловік, який мене забезпечує. Ну, звичайно, що якщо б я працювала, було б набагато краще, але ну, так, ну, як, такі умови, я думаю, що і в Німеччині так само не можна залишати дитину. Треба шукати таку роботу, щоб просто е, працювати в день. Я не можу знайти таку роботу. Моя подружка, яка поїхала в Україну з дітьми, пам'ятаєте, я знімала відео. Ну, не всі пам'ятають, можливо, хтось новий буде дивитися. Вона поїхала саме із-за цього. В неї двоє дітей, вона працювала зранку і до вечора, а в школу прийти треба, то потрібно розписатися там за підручники, то ще якісь питання вирішити, пов'язані з дітьми. Тому вона зрозуміла, що вона просто не справляється, їй потрібна підтримка, допомога, в неї її, її немає. І тому вона вирішила їхати в Україну. На зараз в мене є підтримка, є допомога мого чоловіка. Велике йому дякую, тому, е, тому ми тут. Нічого, всі ці труднощі, вони тимчасові. Аліса трішки підросте, я зможу піти на роботу. Можливо, до того часу вже ми і повернемось в Україну. Як знати. Далі взагалі найулюбленіше, найулюбленіше мій коментар. Е, Работать иди, хватит донати виманювати. Я виманюю донати.
Посилання на Монобанку в описі до цього відео. Взагалі, я хочу сказати дякую велике всім, хто долучився і задонатив, хто долучився і підтримує мій канал таким чином, донатить. Взагалі, з початку ведення цього каналу я, мені задонатили майже три з половиною тисячі гривень. І навіть людина е, задонатила мені на іспанську картку п'ятдесят євро. Так було таке. Дякую велике кожному. Єдине, що, знаєте, той, хто донатить на Монобанку. Я бачу ваше ім'я і бачу ваше прізвище. І тому я можу сказати вам дякую ось так і сказати саме кому я дякую. А якщо цей донат з іншої, з іншого банку, я не бачу взагалі ні імені, ні прізвища, нічого, і тому я не можу нікому сказати. А вчора, до речі, саме такий донат прилетів, і я не знаю, кому сказати дякую, але якщо ви дивитесь це відео, тому для вас дякую саме для вас. Я останній раз казала за донати десь два чи три відео тому, коли просила задонатити, був збір на ремонт авто для хлопців на Бахмутському напрямку. До речі, дякую велике кожному, хто долучився, збір закритий і авто в процесі ремонту. Не можу знімати відео коротко і по суті, <laughs> завжди щось я починаю розказувати не, не те, що не по темі, але кудись в сторону відходити взагалі від питання і якісь ще нюанси вам кажу, і тому відео затягується. А далі найцікавіше питання, воно було не до останнього відео, але не менш цікаве. Наступний коментар. Взагалі ця людина під останнім відео написала мені коментар е, також в такому плюс-мінус форматі, е, з таким посилом, але я ну, зайшла на його сторінку і подивилась взагалі, які коментарі він залишав. Він чи вона? Дмитро. Дмитро. А працювати ти не пробувала два роки, а все вважають, що їм допомагати повинні всі. Біженка. Повернеться і знову на шию сяде. Постійно клянчить. Допомога. Дайте допомогу. Фу, бридке. Ви взагалі не знаєте, чим я займалася в Україні і в кого я сиділа на шиї. Тож це питання, напевно, буде таке найдовше, відповідь саме на це питання, тому розповідаю. Я пам'ятаю, що я хотіла про це розповісти, але щось мене, напевно, зупинило, і я не розповіла, подумала, що ну, ще не той час, щоб таким ділитися. Ну, взагалі нічого такого немає, ну як для мене нічого такого немає, а для когось, можливо, ну, можливо, якась така інформація, яка не, не досить буде приємна.
Коли Аліса була ще маленька, і я сиділа в декреті, мені мій колишній чоловік сказав, що нам катастрофічно не вистачає грошей, мені потрібно йти працювати. Куди я піду, якщо мені немає, ну, де залишити дитину, дитина ще мала. Тож я вирішила шукати роботу в інтернеті. На той час була соціальна мережа така, як ВКонтакті. І я почала шукати таку роботу, як редагування фото, ведення соціальної, соціальної мережі, груп ВКонтакті. І знайшла росіян, у них був шоурум десь в Москві. І я займалася веденням їх сторінки, а також редагуванням фото. І він мені присилав, наприклад, за пакет від ре, ре, так, від, <laughs> як сказати, за пакет фото, який я відредагувала, там потрібно було артикул написати, ціну поставити і додати на сторінку, а також завантажити в саму, в сам альбом. Він мені давав якусь фіксовану е, ціну, ну, яку я казала, таку він мені і давав. А також е, за місяць взагалі ведення цього, цієї групи. Далі я зрозуміла, що то для мене дуже мало, і я почала шукати е, в українців вже роботу, ну, на сайті типу Work точка ю а і Работа точка ю а. І знайшла хлопця, якому потрібно було ведення Excel-таблиці складу. В деяких, наприклад, позиціях не вистачало фотографій. Я повинна була зайти на сайт, завантажити фотографію саме з цим артикулом. Там, я пам'ятаю, що були велосипеди. І додати в Excel-таблицю, потім надсилаю йому. Там взагалі були, були якісь там гривня за якусь одну позицію, дуже смішна ціна, але я таким займалася, коли Аліса лягала спати, я починала робити ось цю роботу. А що стосується ВКонтакті, я виставляла, там була отложена публікація, відкладена публікація. Ну, я буду казати вже як можу, тому що <laughs> дуже багато часу потрібно на те, щоб подумати. Я додавала і, наприклад, там кожних дві години додавався пост. Я вже там налагодила якось цю роботу і таким чином працювала і заробляла гроші. Потім я зрозуміла, що мені знову ж таки мало цих грошей, потрібно ще щось придумати, щось робити. На той час була дуже популярна, популярне шоу, реаліті-шоу «Дом два». Я дивилася іноді його і побачила, що люди, особливо хейтери, роблять дуже велику роботу тим, що рекламують цей проєкт, вони починають там гавкатися в коментарях і таким чином просувають взагалі цей «Дом два». Я створила в Інстаграмі сторінку. На зараз ця сторінка також є, на ній шістдесят тисяч підписників. Ця сторінка в свій час приносила мені дуже гарний дохід, ну такий, як підробіток. Я, наприклад, могла мати м, там три тисячі гривень в місяць просто за рекламу на цій сторінці. І щоб ви розуміли, І щоб ви розуміли, реклама на цій сторінці коштувала дуже дешево, двісті рублів, тому що це, ну, як знаєте, якщо блогер є якийсь і він рекламує товар, то це набагато цінніше його відгук. А коли це просто сторінка Дом два, де немає головного якогось персонажу, і це коштує дуже мало. І тому двісті рублів коштував там сторіс, наприклад, а триста п'ятдесят пост. І таким чином я заробляла, і коли прийшов ковід, я також цим далі займалася, і я втратила роботу, і таким чином я жила на ті гроші, які я там заробляла. Але я активно досить займалася тією сторінкою. Якщо б мене, може, було дві сторінки, можливо б я і більше заробляла. Але я що хочу сказати, взагалі та сторін... ту сторінку створили хейтери. Саме хейтерські коментарі, ось ці люди дуже люблять обговорювати чиєсь особисте життя, давати поради, казати, як краще робити. І одна людина написала, інша їй відповіла, і там потім такий просто срач починається в коментарях, і вони залучають е, ось так один одного взагалі до цієї теми, потім підписуються, просувають мій контент. І я дуже розумію зараз, що роблять хейтери. Я ні на кого е, <laughs> ніколи не ображаюся, коли пишуть погане, тому що мої підписники починають мене захищати, і я дуже розумію, як це працює. Я ніколи не видаляю ці всі коментарі. Якщо е, вже навіть там є якісь там е, матюки там, або ще щось, я можу видалити, але то дуже рідко, я буває навіть так і залишаю. Я просто не хочу, щоб цей бруд бачили мої підписники, я всіх поважаю і іноді не хочу, щоб все це бачили, тому які такі більш-менш стосуються саме мене, то нехай будуть. Люди пишуть це, вони себе показують, вони ж не мене, ну як скажемо, не мене ображають, вони себе показують. Взагалі від вашої думки нічого не залежить. Якщо ви мені сказали, повертайтесь в Україну, там, якщо ви розмовляєте українською мовою, така патріотка, повертайтесь в Україну і живіть. Ну і що зміниться після того, що ви мені це написали? Моє життя зміниться? Ні. Ви мені якось допомагаєте? Не допомагаєте. Яку взагалі роль ви граєте в моєму житті? Абсолютно ніяку. Тому я на це не звертаю увагу. Захотілося вам витратити цей час на мене. Ну то добре, нехай, можливо, у вас немає більше чим займатися, ніж як дивитися, ну, мої відео і коментувати. Ще одна людина написала щось типу того, що я знову нию і е, знову одне й те саме, ну і таке. Е, я називаю відео, м- називаю відео так, так, ну, все, що стосується ситуації, яка склалася в моєму житті. Коли я йду на Санта-Барбара, я і пишу, що фортеця там Санта-Барбара. Люди, ну, не всі натискають. Ті, які нормальні, хочуть подивитися щось гарне, натискають. Але коли я пишу, що якась проблема, Ви ж натиснули, ви ж подивилися, ви що там взагалі хотіли побачити. Якщо ви бачите, що відео називається так, що нічого не змінилося, знову там все погано, ви ж натиснули, ви ж для чогось хотіли подивитися саме, як людина ниє і каже, що в неї все погано, а потім пишете, що я нию. Ні, ви зрозумієте, що це, це ваше, все, що ви мені написали, це ваше, і ви самі хотіли це все побачити. Тож ви, напевно, ну, така людина, якій подобаються проблеми інших людей, і потім ви починаєте їх ображати і казати: ай-яй-яй, що ж ти ниєш? Я не нию, я просто розповідаю історію з нашого життя, як взагалі ми живемо в Іспанії, що з нами відбувається. Буває добре, буває погано, всіляке буває. Таке, знаєте, такі собі емоційні гойдалки, але як є, нічого не приховую, не намагаю, не намагаюся казати, як тут класно і чудово. В нас є такі проблеми, і фінансові проблеми, і всякі бувають. Про все розповідаю, все показую. Якщо щось хороше, також показую. Так що, якщо вам цікаво, подивіться інші відео. Не завжди все погано. Так, я, напевно, все розповіла, що не те, що хотіла, я, може, і не встигла. Хотіла дуже сказати всім дякую за гарні коментарі, за слова підтримки. Але то вже буде, буде, напевно, в наступному відео, тому що, ну, ось ці були коментарі такі, най, ну, ті, що дуже багато разів в мене питають, пишуть мені. Дуже хочеться, щоб люди все ж таки мали ось таку відповідь у форматі відео, тому що не все можна написати, це дуже багато тексту. Всім я вам, всім я вам бажаю добра, бути позитивним, шукати гарне в людях і не зациклюватися на негативі, на поганих якихось речах в вашому житті, а шукати завжди щось гарне. Хоча сама така сама, зациклююсь на всіх цих проблемах. Ходжу ось тут, буває, навіть немає взагалі ніяких більше думок, не можу знайти той позитив, а завжди думаю, що все погано, все, світ, світ просто валиться. Добре, всім вам всього найкращого, мирного неба, спокійної, тихої ночі і до зустрічі у нових відео.